Дитячі спіднички, платічка. Orchestra GEMO O V S. Таке платічко на бретелі три чотири, чотири. Така маєчка чотири п'ять, комбінезончик чотири, спідничка чотирнадцять, комбінезончик з шортиками шість, спідничка шість, вісім платічко, п'ять спідничка, комбінезончик чотири, шість платячко, сто двадцять вісім таке простеньке платячко, спідничка, п'ять рочків іде таке також простеньке платячко, чотири рочки спідничка, десять простеньке платячко, котонова спідничка шість сім, простеньке платячко шість, спідничка вісім дев'ять, п'ять шість, шість, шість сім. Така спідничка йде три чотири, сім вісім, такий йде комбінезончик з шортиками тринадцять, сто двадцять вісім, спідничка, сто п'ятдесят два такий комбінезончик з шортиками, та котонова спідничка дев'ять десять, таке платічко сто сімдесят на бретелі, таке також простеньке, таке сто шістдесят чотири.